22 червня 1975 року народився маленький хлопчик, який 50 років по тому увійде у скорботний список воїнів світла, які здобували перемогу для України, але повернулися додому на щиті. Він зовсім маленьким потрапив до нашого міста, бо ж батько його був військовим. Тут пішов до школи номер 2, а після закінчення навчального закладу вступив до Харківського вишу.
Спеціалістом Антон повернувся до рідної Шостки. На одному з провідних підприємств міста працював довго і успішно. Кар'єрні сходинки привели його на посаду начальника зміни. На роботі його цінували за високий професіоналізм та відповідальність. Влітку 2022 року Антон Болдирев був мобілізований до лав Збройних сил України. Для бойових побратимів він став символом відваги, незламності, готовим завжди прийти на допомогу і підтримати у важкій ситуації. 20 вересня 2025 року старший лейтенант, командир взводу, старший офіцер на батареї першого мінометного взводу механізованого батальйону Болдирев Антон Геннадійович загинув в населеному пункті Зарічне Краматорського району Донецької області під час виконання військового обов'язку. Поліг захисник в бою за Україну, її свободу та незалежність.
На превеликий жаль, рідних у захисника України не залишилося. Але друзі та колеги назавжди запам'ятають Антона Геннадійовича як доброго, чесного та щирого чоловіка, професіонала своєї справи і пристрасного патріота своєї землі. Адже як тільки його ненька опинилася в небезпеці, він добровільно став на її захист.
Всю свою невелике життя він присвятив роботі на нашому підприємстві. Сюди він прийшов у 98-му році після закінчення Харківського політехнічного університету. Спочатку працював електрослюсарем, потім йому довірили посаду начальника зміни електроцеху. У нас він виріс у висококласного спеціаліста, професіонала своєї справи, який мог вирішувати дуже складні питання, які виникали в процесі його трудової діяльності. За високий професіоналізм, самовіддачу на роботі він заслужив авторитет і повагу керівництва і всього колективу нашого підприємства. Колеги втратили друга і товариша надійного.
Хай земля тобі буде пухом, спочивай у мирі, дорогий друже. Пам'ять про тебе назавжди залишиться у наших серцях.
Сьогодні ми прощаємося з героєм, ще одним учнем нашої школи, який доєднується до Небесного Братства. Але сьогодні я не хочу сумувати, я хочу згадати, яким чудовим був цей учень, людина Антон, який відрізнявся від інших наших учнів. Він завжди, я пригадую його інтелігентним, струнким, кучерявим, світловолосим хлопцем, який сидів на першій партії, дуже любив математику. Він назавжди залишиться в наших серцях, тому що герої не вмирають.
Оберемками квітів подякували присутні полеглому оборонцю за його звитяжну боротьбу і вклонилися до землі за подвиг, який став для Антона Болдирєва частиною життя, а для України доказом того, що звичайний шосткинець заплатив найвищу ціну за можливість жити майбутнім поколінням у вільній та щасливій державі.
Знову вкотре біль в нашій громаді, в серцях шосткинців. Антон – справжній герой, справжній чоловік, зробив максимально все, аби Україна була мирною і вільною. І так воно і буде. Пам'ятаємо подвиг Антона, подвиг наших героїв, які віддали життя і боронять нашу рідну землю. Глибокі співчуття друзям, близьким. Слава Україні!